Ти завжди лиш тепле сонце, доброму, доброму серцю, доброму, доброму серцю.
Вони скинули нам список, і там було багато пісень. Ми вибрали пісню «Доброму серцю».
Сьогодні, на жаль, ми маємо сказати дякую Олівії Ткачик.
Ти дуже красива, ти дуже щира, в тебе унікальний голос. Ти все робила правильно. Просто зараз трішечки не твій ще час. Ти станеш сильнішою. Обіцяєш? Прийдеш і скажеш: я відпочила, цей рік мій.
Це було розчарування, да. Мені було шкода мою дитину, особливо мені було шкода, що в той момент, коли це їй сказали, мене не було поряд, щоб її підтримати.
Треба йти далі, треба завжди багато разів пробувати, треба йти, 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 працювати, працювати, щоб, ну, зайняти перше там місце.